Капеланське благословіння на 1 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як учні сказали Господу, що тепер ти говориш нам не притчами, а говориш прямо до нас, звертаєшся, і ми розуміємо і віримо, що ти від Бога. І Ісус засумнівався, каже, лише тепер повірили. Не пройде і декілька часу, як я залишуся один, але я залишусь не один, а я залишусь з Отцем. І ви знаєте, я хотів би сьогодні зупинитися на вірі, або що таке віра. От учні бачили, що він робив, бачили, як він говорив. Протягом 3 років були з ними. Але і тут вони сказали, що раніше притчами ти говорив нам, і ми не розуміли, і ми не могли нібито повірити, що ти з неба зійшов, від Отця прийшов. А тут ти сказав прямо, що буде, і ми тепер повірили. Знаєте, віра в словах. Віра, і засумнівався в цій словесній віри, і Ісус сказав, що не пройде часу, я буду сам, і вас не буде зі мною. Щось віра – це глибше. Мені порівнюється, знаєте, це місце з покаянням. От можна визнати, да, Господи, я був винен, але не помінятися, нічого не зробити з собою, не поміняти своє життя. І покаяння не відбудеться. Визнання те, що ти не правий, відбудеться, але покаяння не відбудеться. І тут з вірою. Ти можеш подумати, що я вірую, що ти віруєш, а насправді з тобою нічого не змінилося. Та віра в те, що він з небес зійшов, тебе не поміняла. Ти ніяк своє життя не поміняв. І тоді віра така вона пуста, слабенька, можна сказати, незріла, початкова. Тобто прийшли випробовування, і віра розійшлася. Вона була не пройдена випробовуваннями. Нехай Господь нам віру укріпить, дасть таку віру зі стержнем, щоб які б бурі б не прийшли, ця віра завжди у нас залишалася, нашим життям підтверджувалася. Амінь.